По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє.
Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі.
Подивиться, аж серце ниє, кругом ніби лини, одна-одна, як сирота, на чужині гине.
Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, було б не пустила, якби знала, що загине, було б не любила.
Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою.
Минув і рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, а мати не питає.
Чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала, за сивого багатого тихенько єднала.
Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, у труні лежать, чим його побачить.
Отак тая чорнобрива плакала, співала і на диво серед поля тополею стала.
По діброві вітер віє, гуляє по полі, край дороги гне тополю до самого долу.
Тарас Шевченко не просто класик української літератури, а пророк, чиї слова досі відгукуються у наших серцях. Його поезія – це крик про волю, правду і боротьбу. Вона звучала грізно в часи імперії і так само гостро ріже сьогодні, коли Україна знову бореться за свою свободу.